Політична чернетка шоста. Мені соромно, а Залужному ні. Чому? Бо Залужний військовий. Військовим за те, що вони роблять, не соромно. Мені цивільному за те, що ми цивільні робимо, соромно. Військові зробили неможливе. Вони захистили Україну, коли це зробити було практично неможливо. Весь світ вангував нам три дні максимум. Вже три роки. І все ніяк. Не здолає Україну ота рашистська зараза. А цивільні? Отут проблеми. Цивільні мали всі можливості для того, щоб зробити Україну безпечною і заможною. Але не зробили цього. От за це мені, як цивільному, і соромно. Тепер питання, хто для кого? Хто головний, хто вторинний? Цивільні чи військові? Зараз побутує точка зору, що головні військові. Все для них, щоб вони врятували нас від рашистської погибелі. Хибна точка зору, як на мене. Давайте подивимось просту, розглянемо просту історію. Хто кого звільнив?
Залужний, військовий Залужний, обраного цивільними Зеленського, чи Зеленський Залужного з посади головнокомандувача? І хто як називається? Хто головнокомандувач, а хто верховний, найверховніший головнокомандувач? Проблема виглядає так, що фактично головними є цивільні, головними є політики, а військові вторинні, залежні від політиків. Дали політики команду розмінувати шляхи наступу російській навалі. Дали команду прокладати їм коврові асфальтовані доріжки, щоб легко їхалось Україну нищити. Дякувати Богу, ослухався трохи. Залужний не все так зробив, як хотілося. Обранцям цивільних. Ні, упаси Боже, я не голосував за те шапіто. Але мені соромно, що я не зміг і сам, і знайти інших, хто об'єднатися з тими, хто допоміг би українцям стати розумними і не робити такої дурості. Ну, тим не менше, вже ж зробили. Висновки б що ж, якби ще зробили. Інколи дуже засмучує оця цивільна меншовартість. Що ви робите для перемоги? Та ми сіточки плетемо, та ми донатимо на Зе Се У.
Коли привозять чергового українського легеня героя, котрий поліг за Україну, ритуал, висловлювання співчуття, квіточки, зустріч на колінах. А коли задаєш питання, шановні, а цього достатньо? А що ви робите для того, щоб не гинули наступні, а загибель уже полеглих не була даремною? Ображаються. Ну, ясно, що і московські викремиші тут підкидають. Дивіться, він не цінує. Та ціную я, ціную. Але оцих ритуальчиків, вони потрібні, але їх самих по собі недостатньо. В Україні має бути наведений порядок, в першу чергу, в світогляді українців, а решту вони вже й самі зроблять. Бо коли сформували в світогляді українців оце положення, від нас нічого не залежить, давайте хоч поржом, ну, а тоді було закладено біду. І ніякими вшануваннями полеглих цього не виправити, на жаль. Ось таке. Дякую за увагу.